Явища. Звичайно, вчення про давні вірування належить Едуарду Тайлору, який вважав, що причиною виникнення анімізму стали роздуми людини про два найважливіших предмети. Перше питання, що відрізняє живе тіло від мертвого, і друге, яка причина сну, екстазу або хвороби. І так люди дійшли висновку, що справді існує тілесна частина, матеріальна частина людини і якась нематеріальна її частка, яка може тимчасово або назавжди людину залишати. Архетип, власне, непорочного зачаття ми маємо в наших древніх казках. Візьміть нашу казку про Котигорошка. Ми бачимо, що навіть вірування в те, що душа може ввійти в тіло якимось незвичайним способом, ну, власне, не природним шляхом внаслідок фізіологічного запліднення, а шляхом з'їдання якоїсь чарівної насінини, якоїсь бубки чи чогось, от народження Котигорошка від горошини, ви знаєте нашу українську казку. Німфа Нана зачала Аттіса від гранатового зернятка в еллінізмі. Ну і народження Зороастра, ми знаємо, там теж така міфологема, що його мати Майя побачила сон, що нібито в неї війшов білий слон, а білий слон в індуїзмі це, власне, була священна тварина, вважалася дуже велика святість. І таким чином от навіть ці міфи, вони свідчать про те, що справді існувала віра в те, що в людину душа може війти в якесь тіло. І так само сходження на непорочну Діву Марію.